Привіт! Сьогодні знову у нас на огляді буде слайдер від компанії Sony, модель Sony D S C T дев'ять. Вона до мене прийшла ось в такому пакуванні, і тут є, власне, чохол оригінальний, cybershot і сама камера. Далі оригінальний провід, яким під'єднати можна до комп'ютера, а також до телевізора. Доволі специфічний кабель і до того ж він дорогий. Далі батарейка. Дуже специфічна батарейка N P F T один. Вона зустрічається мало у яких фотоапаратах цієї компанії. Карточка Pro Duo оригінальна, проте на п'ятсот дванадцять мегабайт лише. Але й цього достатньо, так як одна фотографія займає один-два мегабайта, а відео робити на неї, мабуть, просто немає потреби. Пізніше ви самі це побачите. Далі кабель і, власне, блок для зарядки акумуляторів. На той час компанія Sony ще не розробила систему, коли можна заряджати було акумулятори безпосередньо з тушки. І ось така брошура. Вона тут доволі хитро розкривається. Ось так. Ось така брошурка про цю камеру. І, власне, камера. Це ж найголовніше. Ось так виглядає камера. Вона зроблена із алюмінієвого сплава, причому повністю. І вага її при тому, коли ставиться батарейка і карта пам'яті, в районі ста п'ятдесяти грам. Це камера дві тисячі п'ятого року. Батарейка тут вставляється ось справа. Кришечку вниз і вставляємо батарейку. Ось така батарейка специфічна, як я вже показував. І карта пам'яті теж специфічна, вона притаманна лише компанії Sony. І окрім Sony, от мені вже багато камер цих потрапляло до рук, проте виробники два цих саме карт Sony або SanDisk. В даному випадку SanDisk. Все. Блок з батарейки і карти пам'яті. І це доволі зручно, тому що якщо поставили на штатив, чи потрібно під'єднатися до е, комп'ютера, вам не потрібно зачіпати при цьому батарейку і карту пам'яті. В цьому плані все зроблено суперово. Значить, камера слайдер.
Ось відразу з'являється меню. Закриваєте, і вона автоматично вимикається. Також тут є додаткова кнопка, якою ви можете вмикати і вимикати камеру, але при цьому не можна цю шторку підіймати, інакше ця клавіша буде недієва. Значить, загальні відомості про цю Sony. Тут стоїть оптика Carl Zeiss, йде система стабілізації Super Steady, I S O максимальне шістсот сорок, мінімальне при цьому п'ятдесят. Поки що ні в якій камері не зустрічав, де мінімальне I S O п'ятдесят, в основному вісімдесят було. Тут же мінімальне I S O п'ятдесят. Далі тут трьохкратний оптичний зум і двократний електронний зум. Далі про діафрагму. Діафрагма в цієї камери від три і п'ять до чотири і три, а фокусна відстань від шість тридцять три до дев'ятнадцяти. Значить, матриця тут стоїть ес ес ді Super H U D. Super H U D – це система, розроблена компанією Sony, і її розмір один до двох четвертих. А тепер пропоную знову ж таки взяти і переглянути цю камеру більш досконало і зовнішньо, і її меню. Ось так виглядає камера ближче. І щоб ви уявили її розмір, ось я поставлю поряд коробок з сірниками. Ось так вона виглядає. Скільки тут? Один, два, два з половиною коробка, а то по товщині вона дійсно як коробок сірників. Тобто камера зовсім невеличка. Ось, будь ласка, вона поміщається на пів моєї руки. Значить, ознайомлення загальне. Ось тут це є слайдер, тому ця шторка рухома, вона опускається і тоді камера вмикається. Піднімається вверх, камера автоматично вимикається. Значить, як я і казав, тут стоїть оптика від Carl Zeiss, Super Steady Shot, система стабілізації, максимальний I S O шістсот сорок і ось так вона вмикається. Далі нас зустрічає напис Carl Zeiss Vario Tessar і оптичний трьохкратний зум. Тут же знаходиться спалах. Далі автофокус інфракрасний, він працює вночі. І ось вам сама матриця. Зараз я спробую її показати, як вона виглядає. Ось ця маленька точка, вона десь як головка сірників, оце і є сама матриця, за рахунок якої здійснюється фотографування. Як я вже й казав, значить діафрагма від три і п'ять до чотири і три і фокусна відстань від шість тридцять три до дев'ятнадцяти. Значить, зліва нічого немає, справа Відсік для батарейки і карти пам'яті. Знизу зустрічає ось такий роз'єм специфічний. Ось, ось цей кабель. Саме ось цей кабель з'єднує наш фотоапарат із комп'ютером або, якщо хочете, з телевізором. Ось так він під'єднується. Напис Sony красується. Про те, щоб його від'єднати, потрібно нажати ось ці вусики. Тут є система камера або система Т В вибирається, в залежності від цього буде відповідно спрацьовувати цей шнур. Він або буде на тюльпанчики працювати, або буде працювати на під'єднання до комп'ютера. І тут ще один є роз'єм дивний, ось коаксіальний. Він розрахований на те, що можна під'єднувати до принтера, які були розроблені на той час, і відразу із фотоапарата робити зйом, роз, робити роздруковку усіх ваших фотографій. Значить, знизу тут ще є штативне гніздо. Значить, зверху красується напис Super Steady Shot, система стабілізації, проте вона тут лише початкового рівню. рівня. На той час вона в процесі розробки була, і в порівнянні із сьогоднішнім Steady Shot вона дуже-дуже слабенька. Проте на той час це можливо було круто. Значить, напис D S C T дев'ять моделька. Далі клавіша увімкнення, вимкнення. Це якщо ви не користуєтесь ось цією шторкою. Потім клавіша фокусування і фотографування або зйомки відео. І ось ця маленька клавіша, ось зараз я вам покажу. Як бачите, тут намальована рука, це система стабілізації. Вона тут вмикається або вимикається. І переходимо плавно на задню частину. Значить, ось цей динамік призначений для запису. Ось цей динамік призначений для того, аби прослуховувати те, що записали. Уверху ось тут є рычажок. Він відповідає за те, щоб переглядати те, що відзняли, за фото або за відео. Відповідно, куди ви увімкнете ось цей рычаг, переведете, відповідно, ті функції буде виконувати камера ваша. Значить, йдемо далі. Задня частина. Тут антибліковий дисплей, проте він невисокої якості і на сонці досить погано можна прочитати інформацію для того, аби сфотографувати чи зняти відео. Уверху ось це рычаг зуму, він тут трьохкратний. Далі Клавіша, яка відповідає за дисплей, вона регулює яркість дисплея або регулює інформацію, яку подається на дисплей. Далі кнопка меню, за рахунок неї можна налаштовувати камеру. Далі йде ось такий джойстик. Уверх нажимати це можна включати або вимикати спалах, або встановлювати спалах у режимі, коли потрібно підсвічувати задній фон. Далі уліво тут кнопка повернення назад, справа це кнопка макрозйомки, униз кнопка відстрочки фото, тобто є на десять секунд, є на дві секунди. Далі знизу ось тут кнопка видалення матеріалів, які вам не потрібні. Так, далі вмикаємо. Все доволі просто. Просто опускаємо ось цей слайдер. Все, камера увімкнулася, як бачите, дві тисячі п'ятий рік. Чому засвічується постійно ось це табло? Тому що батарейка, яка відповідає за годинник, старенька, і вона вийшла з ладу, скажімо так. А вона знаходиться всередині, ніхто розбирати цей агрегат не буде, тому що він працює класно, для чого туди влазити. Тому відміна і ось інформація, яка нас зустрічає при ввімкненні фотоапарату. Звичайно, макро ось воно, його можна вмикну, увімкнути або вимкнути. Ось вам спалах, він так само можна ввімкнути або вимкнути. Далі кнопка перегляду останнього файлу. Потім кнопка відстрочки вашого фотографування. Далі ось кнопка вибору, скільки мегабайт буде задіяно на вашій камері. Це може бути шість, три на два, три, один або В Г А для електронної пошти. Також є шістнадцять на дев'ять. Ось так виглядає шістнадцять на дев'ять. Так, тут середня клавіша ОК. І ось вам ще одна ця клавіша, яка у даному меню ні за що не відповідає. Значить, відкриваємо меню. Меню тут у режим вибору програми перший є авто, програма. Оця лупа призначена для того, аби ви змогли фотографувати буквально з одного сантиметра у режимі макро. Тому що режим макро працює десь від п'яти сантиметрів, коли додатково вмикаєте цю функцію, то фотоапарат починає працювати із одного сантиметра. Далі нічна зйомка, нічна зйомка портретів, це зйомка у сутінках, коли ви не хочете вмикати спалах. Це є зйомка так званих портретів, ландшафт, це зйомка рухомих об'єктів, потім пляж, сніг і феєрверк. І в залежності від того, яку програму ви обрали, як бачите, знизу відповідно відкривається різне меню.
Найповніше це в режимі програма. Вмикаю режим програми і далі просто кнопкою управо пройдемося по нижньому ряду, і ви побачите, що тут саме є. Значить, можна експозицію збільшувати, зменшувати. Далі фокусування. Воно тут є мульти, центральне, пляма це по точці, далі відстань пів сантиметра, один метр, три метри, сім метрів і безкінечність. Далі режим е, заміру мульти, центральний і так само точка. Далі режим балансу білого. Тут авто, сонце, хмари, флуоресцентні лампи або режим, коли ви вмикаєте спалах. Встановлення I S O вісімдесят, сто, двісті сорок, чотириста, шістсот сорок. Якщо ставити режим авто, то він починає працювати від п'ятдесяти. Далі якість зображення високоякісна або стандартна. Потім режим запису нормальний, короткими серіями, затримка експозиції або серія зображень. Потім йде в нас режим вибору ефектів. Це або немає ефектів, або серпія, або чорно-білий. Два ефекти тут є. Потім ми окремо можемо вибирати насиченість кадру, контрастність і різкість. Це також можна регулювати ручними налаштуваннями. І далі чемоданчик. Переходимо на нього. І тут відразу я вам покажу, що можна е, налаштовувати у основній програмі е, налаштувань камери. Режим автофокусу, одиночний або е, з усього, з усієї матриці. Далі цифрове збільшення, це мається на увазі зум. Може бути інтелектуальне, це включає, вмикає класичний зум плюс електронний. Точність це лише оптичний зум або вимкнути. Потім дата, час, це можна увімкнути і буде показувати тоді у вас на фотографії це. Далі, далі програма пов'язана із боротьбою з червоними очима. Вмикаємо. Це добре, коли працює спалах. Підсвітка автофокусу авто або вимкнена, автоперегляд, збільшення піктограми, Steady Shot. Steady Shot тут або суто зйомка, тобто відповідає, коли ви робите напівнажимання і фокусування, або безперервно. Краще вибрати безперервно, тому що вона в такому разі буде працювати незалежно від того, нажимаєте ви на кнопочку чи не нажимаєте, і знімки будуть більш точніші. Далі, пов'язано з картою пам'яті, форматувати, створити, замінити або копіювати. Далі режим завантаження музики, форматування музики, зумер сигналу, це може бути затвор, тоді звуків немає, а якщо ввімкнути, то тоді є звуки. Мова.
Знову ж таки російська, як і в Т сто. Тут українська мова в дві тисячі п'ятому році чомусь компанією Sony не встановлювалась. Ось, як бачите, немає. Англійську я не встановлюю, тому що багато людей не розуміють на англійській нічого, для чого тоді їх мучити. Ініціалізація – це влаштування, вірніше, ініціалізація – це скидання до заводських налаштувань всього. І потім є ще одна папочка, вона відповідає, як ви хочете бачити свої файли. Серія, під'єднання до ю ес бі може бути авто, може бути Mass Storage, пі ті пі або P I C Bridge. Тобто автоматичний режим, і ви підключаєте до комп'ютера, значить програма автоматично підключає фотоапарат до комп'ютера. Під'єднуєте до е, телевізора, значить програма автоматично це все робить, не потрібно рухати і починати ось тут щось шукати. Далі відеовихід пал або ен те ес ка. В наших умовах це, звичайно ж, пал, тому що якщо в ен те ес ка частоти не співпадають і буде мерехтіння. І ось далі встановлення годинника, але за замовчуванням, коли не працює батарейка внутрішня, то показує інформацію, коли був запущений цей фотоапарат у виробництво. Тобто залита програма, і з того моменту рахується запуск фотокамер у виробництво. Тут дві тисячі п'ятий рік. Ось таке меню коротеньке, так що тут ви точно не заплутаєтесь. Вмикається, як я вам казав, можемо вимикати ось так і вмикати відповідно. А можемо це все робити за допомогою шторки. Як бачите, конкретно ця камера прийшла до мене у доволі гарному стані. До речі, щодо цін. Ціни на ці мильнички доволі такі високі. І на момент їх випуску вони були високі, проте і зараз з плином часом ціни на них тримаються на досить високому рівні. І їх до цих пір цінять. Значить так, далі я, звичайно, зроблю тест фотографій і відео на цю камеру. Щоб було цікавіше, окрім того, що зроблю у певних режимах самої, самої фотокамери фотографії, я іще зроблю спільно із ось таким агрегатом новим. Практично новий він до мене прийшов. Це Canon PowerShot A сімсот двадцять із стабілізацією. У нього вісім мегапікселів, у Т дев'ять шість мегапікселів. І тут уже шестикратний оптичний зум.
І також тут діафрагма два і вісім, чотири і вісім, тобто діафрагма більш світліша, і фокусна відстань п'ять і вісім, тридцять чотири і вісім. Теж фокусна відстань, більш ширший діапазон має, проте це є камера, яка вже професійного рівня рахувалася. І в цьому відео я хочу порівняти саме дві різні компанії Canon і Sony. І до того ж буде цікаво знати, наскільки професійна мильничка буде краще фотографувати за мильничку для початківців. І для того, щоб все було справедливо, у Canon, звичайно ж, я переведу все в автомат і буду лише так само вмикати режим макро, коли потрібно. У всіх інших випадках просто автоматичний режим і все. Тому що у камери Sony T дев'ять немає ніяких ручних налаштувань. Зараз пишу відео на камеру Sony D S C T дев'ять. Тут розмір відео шістсот сорок на чотириста вісімдесят і режим стандарт. Ось так працює режим макро. Зараз покажу, як працює камера із контровим світлом. Ось так працює з контровим світлом. Зараз я на фоні контрового світла як буду, відразу почуєте звук. Однак, неб, однак зірок з неба ця камера у плані запису відео точно ловити не буде. На дисплеї все виглядає ніби класно, тому що розмір шістсот сорок для такого е, дисплею виглядає чудово. Однак на дисплеї ноутбука це вже буде піксельне все. Ось заодно побачите, як працює система стабілізації. Я намагаюся тримати рівно камеру, проте вона не є важка, а тому всі вібрації на ній відчуваються.
Ну що ж, ви переглянули фото, переглянули відео, і у вас вже є своя думка про те, для тих, хто хоче почути мою суб'єктивну думку, будь ласка, слухайте. Значить, як ви побачили, може і не побачили, а от я б це помітив на свою ж думку, Canon однозначно у фотографії виграв в порівнянні із цією Sony. Тобто ось цей Canon підтвердив свою професійну лінійку. Тепер, власне, про Sony D S C T дев'ять. Вона суперкомпактна, відносно легка, всього сто п'ятдесят грам. У ній є можливість робити фотографії в чорно-білому фоні, що зараз дуже популярно. Однак, чи варто її купувати у дві тисячі двадцять четвертому році? Це питання я залишаю вам, тому що я вже тестив Sony D S C T сто, і та камера однозначно навіть у дві тисячі двадцять четвертому році буде суперовою. Ця камера і так, і ні. Фотографії ніби і класні, але багато на ній я робив промахів. Так само режим макро, ніби і якісні фотографії, проте знову ж таки в стандартному режимі було багато промахів. Коли режим лупи у Т сто Sony, він тут же виділений у тій же кнопочці, регулюється. У Т дев'ять його вивели в окреме меню, і навіть з тією лупою ця камера теж хибила і були промахи. Відео, як ви бачили, теж в неї ніякі, проте відео це просто е, як додаток до цієї камери. Все-таки на першому місці це є фотокамера. І от навіть після дабл ю п'ять Sony, мого так званого еталона, на мою думку, вона в порівнянні із ціною, коли Sony дабл ю п'ять вартує на даний момент десь в районі півтора тисячі гривень, ця, за цю камеру просять від трьох з половиною і вище. Так, я її придбав дуже дешево, не скажу за яку ціну, тому що багатьох задавить жаба. Проте, е, якщо взяти ринкову середню ціну від трьох і вище, то, на мою думку, краще звернути увагу ось на цей Canon, який ледь дотягує до двох тисяч на сьогоднішній день. Тобто, так, це метал, це краса, це компактність в порівнянні з цією камерою. Ця камера повністю пластмасова, проте її внутрішні характеристики і внутрішні можливості набагато перевищують можливості ось цієї Sony. Тому про Sony цю конкретно я не можу однозначно сказати, так вона годиться або так вона не годиться. У мене до цієї камери відношення п'ятдесят на п'ятдесят. Так що думка моя суб'єктивна така, а ви вирішуйте, потрібна вам така камера чи не потрібна. Однозначно, якщо ви купите її за ціною доволі низькою, за ціною, скажімо, цієї камери, то тоді я б ще сказав, що так, її можете сміливо купляти. Однак, якщо вона буде по ціні, яка буде ось так знаходитись порівняно з цим Canon, то краще цю камеру, думаю, не купувати і звернути увагу на той самий ось цей Canon. Буде більше задоволення і буде більше якості. Ось так. Так що або купувати, або ні, вирішувати вам. Дякую, що дивитесь мій канал.